Всім привіт, мої друзі! Ми сьогодні будемо дивитися по нашому новому відео. Як ви бачите, то відео попало на коментарі і дуже. І дякую вам за 84 підписники. Ось я навіть цю штуковину покажу. 84. Що перше? Чувак, ось тут оце відео. Там, де ти написав Акінатор, я не кажу про самого персонажа, а гадати, хто це був, типу. Ну, потім буде таких більше відео і більше. І тепер починаємо. 77% і 23%. Угу. Дивимося коментарі. Україна. Я вже там полайкав, знаєте. Ну, тоді щось не поняв. Може, заберу. Мер то файно. За мир, опа. Одна відповідь. Хорош. Україна. Ну, добре. Конечно, хто живе в Україні, але Америка за Україну, а все. Я щось не поняв. Хоч лайк поставив. Україна, Україна, щось там, якась штуковина, я не поняв. І закатка, чел, Україна. За Україну. Україна, це я написав. Україна, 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 українською, українська культура в нашей стране, то есть России, Россия, пусть люди будуть жити все один день. О, то прикольно, прикольно. Якщо ви хочете почитати, то я переклав вам. Українці, які тут, ну, в нашій країні, то есть, я щось не поняв, що тут це російська. Росія, нехай ці люди житимуть один день. Україна, слиш, той, по-русскому, я б не поняв зовсім, що ці прапори означають. А тепер я поняв. Росія не файна. Та й взагалі, чому це відео в Росії? Я не з Росії. Я з України. З України. Я не є там росіянець, який говорить російською. Я знаю тільки російську, англійську, все. Я не говорю російською. Я не говорю, просто російською. Давайте далі. Росія паса, це треба в Україну відправляти. Я в Україні взагалі-то. І не сюди, в нашу батьківщину. Росія сила, це не файно, слухайте.
Росія, Росія, Росія топ. Клоун. Я не понял, що це за клоун. Оцей чувак, це типу клоун. Не знаю, це. Добре. Він не клоун. <laughs> О, чекайте, я зараз виключу, той поставлю на паузу. Коментарі. Росія топ, клоун. Україна, Росія топ, Україна теж. Я не знаю. Чи то ставити будуть і Росія топ, і Україна теж. Все топ, типу. Росія не файна і Україна. То що, друзі, на тому, напевно, все буде. Я не знаю. Будь ласка, ще хоч пару підписників. І буде хоч 90, хоч 100. Мені все одно, але щоб це добилося. І ще плюс. Хотів ще раз сказати. Дякую вам за 84 підписники. Дуже сильно. Дуже сильно, що то капець. Я сьогодні можу викласти якийсь трек. Бо я просто щось не знав, який трек випустити за 60 підписників. Я ще подумаю, друзі. Подумаю. Коли той продумаю, то я скину в YouTube. Якщо ви не хочете вже дивитися, то виключайте, але підпишіться на канал, поставте лайк та поставте дзвіночок. Турун-турун. <laughs> Обов'язково зробіть це, бо майже, зараз хвилинку покажу. Бачите оце? Не підписані 96,1%, а підписані тільки 3%. 3% це дуже погано. Я хочу просто бути якимось тубером, бо це була моя мрія. А за весь час зараз, напевно, 7 і 2, ну, знаєте. І навіть у 2023-му таких проблем не було сильно. Бо тут 87% і підписані 12%. А тепер за весь час то вже все, проблема. 92% і 7%. І, типу, 28 днів, 96,3%. Що я хочу сказати ще раз? Підпишіться на мій канал, щоб не було таких проблем великих. І дякую вам за 10 тисяч переглядів і 50 коментарів, 10 поширень і так далі. За все вам дякую. За все, що ви зробили, за все, що ви Наробили і там інакше. Ну, хотів просто показати цього слона. Якщо ви хочете зробити якусь анімацію, то ось. Я зробив відео, як зробити анімацію у FlipaClip. Я там все вам показав по кнопочкам. І там розмальовуйте. Бо я все вам показав. Сорі, трішечки не вийшло. Пустеля, Poppy Playtime, частина перша, ну ж не буде навіть таких відео. Чарівний кіт. Про це я хочу сказати. Я не знаю як, але вона в мене видалилася. І знаєте, я не зможу тепер її знімати. Склад ще одне, там серії, які не вийшли, серії, які не вийшли, і там далі. Перегляньте дерев'яного монстра частину шосту. Обов'язково, бо це нове відео. Найновіше. Ну як найновіше? Майже найновіше. І заголосуйте, за кого ви. Якщо тут росіянці, то я зараз запущу ядерку у їхню домівку і все. Це правда. Ну добре, всім па-па. Всі українці, які тут є, я на них не запущу ядерку. Я просто хотів пожартувати. Для російців це папа. А всім па-па.